Ах, Одеса! Перлина біля моря, зі своїми маленькими і великими кристалами, стиснутими один до одного роками життя та історією. Всі вони різняться пишнотою і стилем, ставленням людей та призначенням, та все одно складають єдину картину міста. В порівнянні з іншими містами Одеса за віком дівчина-підліток, у якої ще все життя попереду. Одні люди освічуються їй в коханні, інші ж сварять за особливу норовисту вдачу та неохайність. Ну а самі одесити, попри все, завжди вважають її своєю матір'ю, яка понад 200 років тому стала батьківщиною для їх прадідів. До неї в гості приїздять на машинах і потягах, летять гелікоптерами і літаками, пливуть яхтами та величезними морськими судами. Одеський морський торговий порт, а особливо пасажирський термінал – найвеличніша візитівка міста. Порт за своїм дизайном та технічним оснащенням не поступається аналогічним портам Європи і світу. Його пасажирський термінал протяжністю у 1370 метрів здатен одночасно прийняти 5 круїзних лайнерів довжиною у 300 метрів. Глибина біля цих причалів складає 11-12 метрів. Скульптура Ернста Неізвєстного перед вокзалом справляє теж неоднозначне враження. Але це також символ міста, яке народжується у великих муках. В будівлі вокзалу розташовані офіси, банки, ресторани, кафе, туристичні агенції, пункти обміну і ще безліч установ, які так необхідні подорожуючим. Цікавою стратегією розвитку Одеського морського порту є комплексний підхід. Він охоплює не тільки збільшення обсягів вантажних та пасажирських перевезень і розбудову відповідних інфраструктур, а й втілення проєктів культурного та духовного значення. Порт вже сьогодні може похизуватися арт-галереєю, музеєм якорів, виставкою розвитку судноплавства і православним храмом. У обіймах порту стоять і красуні яхти. Їх володарі отримують послуги екстра-класу та надійну охорону. Про сучасний готель годі й говорити. Він як синє вітрило маячить на кілометри і мимоволі пригортає увагу.
Важко навіть собі уявити, що колись оця зовні непримітна споруда і була головною в Одеському порті, серцем усіх перевезень. Панорама, яку можна побачити тільки з даху нинішнього пасажирського вокзалу, чудова. Тут можна милуватися не лише панорамою міста, а й неосяжною панорамою горизонту моря, що вабить і тягне в тенета безодні часу. Вибір у туриста завжди є, а спокус у місті вистачає. Центральні вулиці нині набули лоску і якоїсь аристократичної цноти. Магазини запозиченої європейської вишуканості і модних назв. З'явилися і новомодні традиції. Так, нинішні молодята й гості неодмінно, загадуючи якесь бажання, мають торкнутися цього чарівного каміння, яке привезли з Єрусалиму і встановили тут на площі біля оперного театру та найкрасивішого готелю «Моцарт». Люди – дивні створіння і, мабуть, духовно наївні, бо клюють на різні витівки і спокуси легкого виконання бажань. Одесити дуже кмітливі і гострі на язик. Проте, аби хоч трохи відчути їх неповторний гумор, треба поблукати старими вуличками, неквапливо посидіти у кафе чи ресторані і, не соромлячись, питати якісь дурниці. Гарантую, одеський гумор вас знайде.